З плакатами і транспарантами житомиряни прийшли пікетувати окружний адміністративний суд, де мали розглядати позов прокуратури про скасування Народної ради.
Очікуємо, що прокурор все-таки зрозуміє, що не можна так порушувати наші права. Ми вимагаємо, ми народ, ми вимагаємо. Це абсолютно законні наші вимоги. Утворити контролюючий орган при міськраді.
На якій підставі вони мають скасовувати, адже є головний закон України, це Конституція України, в якій якраз прямо передбачено, що народовладдя, і ми маємо право і на рівні місцевого самоврядування, на рівні України якраз проявляти свою ініціативу.
Народну раду не скасували. Натомість прокуратура і міська рада зійшлися на тому, що ніякого рішення про її створення сесія взагалі не приймала.
Вони взагалі заперечують, що на сесії виносилося питання про створення Народної ради і що таке рішення взагалі приймалося. Я сама була присутня на цьому засіданні сесії. Дійсно, таке питання виносилось, воно було прийнято депутатами. Проте дійсно відсутнє в письмовому вигляді дане рішення. Ну, це не вина сесії, це, можливо, організаційний відділ не надрукував його просто.
Звернення ж до президента, яке мер Володимир Дебой вже встиг підписати і направити Януковичу, суд визнав незаконним і в повному обсязі задовольнив позовні вимоги прокуратури. У юрдепартаменті міської ради неохоче коментують ситуацію, бо, схоже, теж не очікували такого рішення суду.
Ну, рішення реалізовано, звернення направлене до президента. Тому оскарження даної постанови треба її детально вивчити, подивитися. Якщо будуть підстави, порадимось, будемо вирішувати. Все, вибачте, все.
У прокуратурі, посилаючись на 19 статтю Конституції України та ряд інших законів, переконують, міська рада не має достатньо повноважень, щоб приймати таке рішення, тому воно є протиправним та підлягає скасуванню.
Позиція прокуратури міста була обґрунтована тим, що рішення є протиправним та порушує конституційні засади місцевого самоврядування, оскільки Житомирська міська рада не є тим органом, який здійснює контроль за діяльністю тих органів державної влади, до яких були поставлені вимоги у цьому зверненні.